Всім мирного недільного ранку, здоров'я і добра. Сьогодні хочу розповісти і показати вам свою рятовану хоїчку, улюбленицю мою. Це Ліза Аустраліс. Для тих, хто пропустив попереднє відео або тільки но приєднався до нашої спільноти, то хочу нагадати, у травні місяці показувала я вам свою Лізавету і жалілася, що у Лізи почався листопад. Тобто вона почала скидати, як бачите, он скільки вузликів скинутих листячок. І листячко пожовкло, пожухло. Ну, я прийняла рішення поживцювати її. І я показувала вам саме в травні живцювання цієї хої. В першому закріпленому коментарі я залишу посилання на те відео. Якщо буде бажання, то передивіться його. В травні місяці вона вже мала довгий лисий стовбур, і дехто з дівчаток навіть пропонував її зрізати ближче до ґрунту, тобто зробити геть такий піньок. Але, знаєте, мені було дуже шкода, саме тому я зрізала лише маківку, поділила її на три частинки і посадила її по-різному. Як ви можете бачити, скільки ж тут часу пройшло, ну, десь приблизно два місяці, і від цього лисого стовбуру, бачите, вона пробудила брунечку і в неї з'явився новий молодий зріст. І подивіться, як він швидко зростає. Вже чотири листа, і вони навіть не встигають зробитися дорослими, вона випускає знов молоді. Оці всі чотири листочки, вони зовсім-зовсім молоденькі, вони тоненькі. В подальшому вони перетворяться в ось такі красиві листи. А поки що, бачите, вони виглядають, ну, як завжди, як гидкі каченя. Три живці були посаджені по-різному. Один був посаджений у кокосовий торф, інший у мох сфагнум, ну а третій, ось цей, знаходився спочатку у водичці. Потім, і наприкінці того відео я вам показувала, що саме цей зріз, який знаходився просто у водичці, я пересадила ось так. Можна сказати, як орхідею. На дні горщика кора, а далі мох сфагнум. Як ви можете бачити, то в орхідейному ґрунті дуже гарно почувається рослинка. Цей зріз іще не пробудив жодної, як на мій погляд, немає в неї, а може ось і є біля оцих двох листячок дві точки зростання. Можливо, це вони і є, і ще не зрозуміло. Але вона почувається, цей зріз почувається дуже, дуже, на мій погляд, гарно.
А цей стаканчик без отворів, бачите? І це мені подобається саме, ну, ось такий догляд за хоями без отворів мені подобається в цілях економії води. І я не переживаю, що моя хоя швидко висохне. Я беру трішечки, зовсім трішечки, майже дві столові ложки води капнула і все. По моху все розподілилося і хоєчка почувається, ну, як ви можете самі бачити, пречудово. Всі листячка, які в неї були, вони залишилися на місці, вони мають пречудовий вигляд. Ну, красунечка, одним словом, красунечка. Цей зріз, який у живому моху сфагнумі, бачите, повністю у мосі сфагнумі, він також почувається дуже гарно. Але цей мох сфагнум, зважаючи на те, що це дуже маленький стаканчик, скільки тут, ну, п'ятдесят мілілітрів, мабуть, якщо не тридцять, то він уже замалий. І я прийняла рішення саме цей зріз, це маківка. Пам'ятаєте, я ще жалілася, що хоя припинила свій зріст, але бачите, маківка ось пробудила почечку, і ось бачите, ось такий червоненький, цей вже пішов молоденький листик. Тобто хоєчка жива, з хоєчкою все добре, і цей зрізик я хочу пересадити, ну, приблизно так, як цей. Ну, а ця хоя взагалі радує своїм ростом, що не прийшлося її виймати, бо дівчата казали, вийміть, подивіться, що там з корінцями. Але інтуїція мені підказувала, що нічого там з корінцями страшного немає. Просто, ну, щось вплинуло, чи перехолодження, чи може коли пересушила, чи може коли перелила, але вона сама себе перевкорінила. Пішов ось такий гарнезний новий пагон. Тобто все буде добре.
Пересадки
Пересадки цього зрізу я обрізала пляшку, ось так, бачите, навіть така красивенька, з такими візерунками. Поклала на дно ось таких два крупних важких камені, бо сама по собі ця хоя дуже важка, листя в неї важкі. То, щоб не перекидалася ось ця пляшка, я поклала сюди ось такі камінці. Далі насипала середньої фракції кори пінії, ще кварцевих камінців такої крупненької фракції, також сюди.
ці. Додаю
І різані кокосові чіпси.
ґрунт
Получився більше, ніж на половину цієї пляшечки. Він, як ми, ви можете бачити, дуже повітряний, дуже багато таких карманів, де може заходити повітрячко, бо все ж таки хої – це такі самі епіфіти, як і орхідеї, і їхні корінці повинні дихати. Ну а тепер дістану цю хою і перемістю її ось сюди. Як гарно оплела вона цей моховий ком. Тобто хоям дуже подобається зростати в мосі. Дуже, подивіться, які живі, красиві, біленькі корінці. Хтось мені ще саме тоді задавав питання, а як ви будете визволяти коріння, все ж таки воно таке тоненьке, воно таке хрупке, як ви будете визволяти його із моху? То, ну, ось вам і відповідь, а навіщо? Навіщо її визволяти від моху? Я зараз оцей старенький мох трішечки оберу, я приготувала свіженький мох. Ось так її приставлю, обкладу іще живим мохом і все. Така у мене вийшла посадка хої в орхідейний ґрунт. Бачите, я трішечки налила водички на дно, саме для того, щоб змочилася кора. Кора змочиться, я цю водичку зіллю. Поливати в такій посадці хої дуже-дуже зручно, бо, ще раз повторюю, зовсім трішечки води плюхнула ось так, а далі вона розповсюджилась по всьому горщику. І на тиждень хоїчки вистачає, навіть у цей жаркий день. Ось така красуня. Третій зріз, який був посаджений у кокосовий субстрат, тобто у кокосовий а, торф, я виміняла на хою Белу. Ось вона, Бела Альба Маргіната. Був час, як моя подруга Ліна, яка мешкає у місті Старокозаче, то Одеська область, поділилася зі мною своєю белою Альбомаргінатою. Я виростила гарненький кущик, ну і поділилася із своїми подругами. Ну а тепер, що хочу сказати, що моя Бела Альбомаргіната загинула. Однею в мене залишився один маленький живець, а тепер подружки діляться зі мною моєю ж хоєю. Бачите, як гарно мати друзів, які розділяють твоє захоплення. Бела посаджена на гніт. Покажу вам свою альбомаргінату. Як ви можете бачити, в мене ось така пляшечка, ємкість без отворів, там насипаний кокосовий ґрунт і тепличка зроблена у вигляді зіп-пакету із застібкою. І там в мене вкорінюється декілька рослин, в тому числі і Бела альбомаргіната, Бела, ой, Бела, і ще одна забула, як вона називається, ота варігатна, ну і е, кусминчики від хої хешкеліани варігатної. Тож я не дуже, не, не дуже плекаю надії на оцей зріст, хоча він там вже також корінився. Ну, випала нагода виміняти белу, то я ж і виміняла іще раз уже ось такий гарний кущик.
На сьогодні.
Сьогодні в мене все. Не бійтеся експериментувати із ґрунтами для своїх рослин. Як ви можете бачити, хоя епіфіт зростає точно так само, як і орхідейки. Ну, а наступного разу я розповім вам іще про одну бюджетну красивульку. Це хоя карноза Вілбурд, дуже красива срібляста хоя.